Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ви не пройдете.
Але чому?
Бо в святая святих проходять тільки достойні.
І як же тут стають достойними?
Перш ніж зайти до цього залу, треба пройти випробування. Відповісте на мої запитання. І ласкаво просимо.
Ти знаєш, що зі старослов'янської слово «відьма» означає відати, тобто багато знати. Став своє питання вже.
О, знавець слов'янської міфології. А скажи мені, що треба зробити, щоб потерчата потрапили до раю?
Я знаю тільки старослов'янський алфавіт, про потерчат не чула.
Я ж кажу, недостойні. Немає відповідей, нема вечірки.
Міцний горішок, але й не таких кололи.
Не міцний, а впертий.
Як ти його розколиш, якщо він ставить питання, а не ти?
Давайте ми спробуємо відповісти.
Не думаю, що з цього щось вийде. Пане привиде, я готова відповісти на всі ваші питання.
Кішка, яка ходить на задніх лапах, повинна сказати мені, коли почалася Друга світова війна.
Я не знаю я.
Я відповім на це питання.
Ні. Вам інше питання. Як правильно сказати, біла кішка з чорною плямою чи чорна кішка з білою плямою?
Слухай, а може тебе стукнути за такі каверзні питання? Я розбираюся в спасінні світу, а не в плямистих кішках.
Давайте ми всі зараз заспокоїмось. Люба привиде, ви, напевно, служите в цій бібліотеці дуже давно. Напевно, ви втомилися. Давайте ми підемо до того залу, візьмемо те, що нам потрібно, і підемо собі.
Заплутати мене вирішила. Ще одна така витівка, я всіх вижену.
Підступний привид, але ми теж нівроку. Давайте думати, як його перехитрити.
Треба придумати закляття, щоб його зловити.
Є тільки одна посудина, в яку можна зловити субстанцію – пастка мисливців за привидами.
Як ви її роздобудете і скільки на це піде час?
А якщо не вийде, ми не заберемо манускрипт з того залу, і місія провалиться.
Треба дізнатися відповіді на його питання. Хтось володіє телепатією або чимось іншим.
Було б класно. Привид ставить питання, а той, хто знає, передає тому, хто відповідає.
Але ми не володіємо такими силами.
Доведеться спробувати пастку. Ви помиляєтесь, ми всі маємо таку силу.
Силу телепатії? Точно!
У нас є інтернет!
То який план?
Отже, схема така. Одна виходить відповідати, максимально тягне час, поки інші моніторять відповіді. Зрозуміло?
Так. Я піду перша.
О, знавець слов'янської міфології, ви повернулися, щоб взяти реванш? Питання те саме. Що треба зробити, щоб потерчата повернулись до раю?
Це дуже складне питання, враховуючи, як потерчата потрапили туди, то їм треба дати хрестик, щоб вони повернулися до раю.
Так, правильно. Ви можете прийти до другого залу.
Я готова відповідати.
Коли розпочалась Друга світова війна?
Наскільки я знаю, це було в минулому столітті 1939 року, 1 вересня.
Правильно. Проходьте. Наскільки я знаю, ви не місцева?
Ні, я з Англії.
В такому випадку питання. В якому році князь Володимир хрестив Русь?
Як це? Сам хрестив. У нас в Англії теж хрестять дітей, а Володимир хрестив Русь у 988 році.
Дуже добре. Наступний.
Я.
Яку квітку називають королевою всіх квітів?
Це всі знають, троянда.
Ви добре вмієте махати кулаками. Але як поживає ваша ерудиція? Як правильно сказати? Чорна кішка з білою плямою чи біла кішка з чорною плямою?
Правильно буде чорна кішка з білою плямою. Білих кішок в природі не існує.
Як це не існує? Я бачила білу кішку.
Ви бачили кішку з білою плямою на все тіло.
Дивина. Я й сама цього не знала.
Отже, залишилась тільки я.
Скажіть, ви з Японії?
Так, я відповіла на питання.
Тут так затишно.
Давайте шукати манускрипт.
О, дивіться, що я знайшла. Можна мені взяти чарівні істоти українського міфу, щоб вчитися?
Ти прийшла сюди вчитись чи спати?
А де Наташа Романов і Кіцуне?
Та не було тут ніякої Наташі. І ти збирайся, бо ми вже зачиняємось. Ходімо.